1 травня – День солідарності трудящих. Ну, сьогодні він в мене не вихідний, як у всіх, а після чергування.
Я думаю, що це пережиток радянської системи, це свято. Хоча ідея свята праці, того, що вшанувати людей праці, це була хороша ідея. Але споплюжили радянська система. Ми пам'ятаємо, і наші батьки пам'ятають, і ще то покоління, яке пам'ятає ще маленькими, ті паради, де прославляли Леніна, де прославляли комуністичну систему. Я думаю, що від цього свята треба відходити. Я думаю, що більшості сьогодні потрібно все-таки ці травневі свята святкувати, в першу чергу свято героїв, яке ми шануємо в травні, тобто наших героїв, справжніх героїв, тобто Української повстанської армії, дивізії Галичина і багато інших наших героїв. Хоча треба говорити про те, що треба вшановувати і теж людей праці, які працюють. І, як правило, галичани сьогодні використовують це свято для того, щоб посадити картоплю, для того, щоб десь погосподарювати біля своїх помешкань.
1 травня – день весни. Є нам нагода з роботи піти і щось на городі зробити. Тещі допомогти, відпочити. А так, відчуття, ну, споплюжили це свято міжнародне Московської імперії знатоки. Так що я не вважаю, що воно.
Ну, для мене це, як для фахового історика, якісь знання, які пов'язані з цією подією. Тобто це минуле і все. Тобто з сучасністю в мене це не асоціюється ніяк.
Я знаю, що 1 травня це десь в Америці перший раз трудящий якийсь марш. Не марш, а як сказати, мітинг був в Чикаго, здається. А більше що я можу сказати? День весни, скорше всього. А більше що?
Ще зі школи це було свято День трудящихся. А зараз воно якось так притупилося, притихло і ну, так, щоб його святкували активно, так як День Незалежності або день там ще якесь різдвяне або пасхальне свято. Його так не святкують на Україні. Але все одно приємно, бо це відпочинкові травневі дні.
Простий робочий день сьогодні, от 1 травня. На городи треба йти, так чи ні?
Мене можна вже то, що для всіх, будь здоров.